З точки зору українського національного законодавства, покидьки вчинили злочини, які кваліфікуються за Кримінальним кодексом України. Це і вбивство, це і зґвалтування, надзвичайно тяжкі злочини, це також злочини, які кваліфікуються за українським законодавством як геноцид. І військові, звичайно, що злочини. Генеральна прокуратура з самого початку, ну, власне, Генеральна прокуратура працює з цим ще з 2014 року і документує подібні злочини, висуває підозри після встановлення осіб і працює в українській площині. Такі особи в разі їх з'явлення на території України будуть затримуватися і піддаватися суду. Якщо вони не будуть з'являтися на територію України, Генеральна прокуратура ті злочини, які задокументовані, буде передавати так само запити на те, щоб цих негідників затримували по всій території там європейських країн, в інших цивілізованих країнах світу, що хтось з них виїжджає, екстрадували до України і тут притягалися до нашого вітчизняного суду. Або якщо вони будуть десь затримані в якості полонених на інших територіях України, ми знаємо, що російські війська перекидаються, да, там, в інші регіони України, так само вони будуть піддаватися нашому українському правосуддю. Тому що такі особи ідентифікувалися сучасними засобами, там, цифровими, і міністр цифрової інформації про це розповідав. Нам дуже багато відомо прізвищ всіх ідентифікаційних даних всіх цих негідників, які вчиняли злочини. Друга частина – це міжнародна. Міжнародна, те, що ви згадали, Міжнародний суд в Гаазі, там, де має бути, зрештою, опинитися вся верхівка кремлівська, я впевнений, і військового, і політичного керівництва, яка призвела до того, що є зараз в Україні. Вже на території України працює прокурор, ви знаєте, міжнародний, з Міжнародного кримінального суду. Він вже досить системно працює на території України. Я знаю, що на території України є фахівці, які збирають докази спеціально для того, щоб в майбутньому висунути обвинувачення таким особам. Ці злочини документуються і фіксуються. Насправді ціла група експертів працює на території України, за встановленими зразками проводяться опитування. Опитування проводились і наших людей, які вимушено виїжджали на територію інших країн при перетині кордону на предмет того, чи піддавались вони тортурам, чи піддавались вони іншим злочинам по відношенню до них, військовим злочинам, злочинів проти свободи людей, проти їх життя. І всі ці документи так само передавались в офіс прокурора Міжнародного кримінального суду, який на сьогоднішній день і розслідує ці злочини. Тому робота ведеться як на національному рівні, так і на міжнародному рівні. Це буде важливо не тільки для того, щоб притягнути верхівку військово-політичного керівництва і тих людей, ну, я їх важко можу назвати людьми, тих покидьків, які вчиняли злочини на території України, але це буде важливо для того, щоб отримати відповідні фінансові стягнення і контрибуції з Російської Федерації. Я думаю, що вони будуть величезними для того, щоб покривати, принаймні частково покривати ті збитки, які вони нанесли життю, здоров'ю громадян в Україні і, звичайно, що їхньому майну.